В вересні десь зібрати в Києві батьки дітей, які в Києві навчаються інклюзивно, дітей зі зниженим зором, для того, щоб ну, в якійсь мірі і їм допомогти, розповісти, показати, пояснити наші можливості і запропонувати наші послуги з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб вони і між собою встановили конкретні вже стосунки, мабуть, зробити якесь розсилання в інтернеті, щоб вони обмінювалися своїми питаннями, досвідом і стали якоюсь спільнотою, яка б вирішувала специфічні проблеми, характерні для цієї категорії людей. Більше того, якщо от ви зараз бачили технічні засоби реабілітації, якими користуються в інших країнах, попри якісь недоліки, попри якісь специфічні особливості, деколи пов'язані, можливо, з, скажімо так, конкретною спрямованістю того чи іншого засобу реабілітації, але так чи інакше ми можемо сьогодні з жалем констатувати, що в Україні немає нормативної бази, немає жодного фінансового забезпечення, яке б допомагало дітям в забезпеченні такими технічними засобами реабілітації. І я вам хочу сказати, що от і Українське товариство сліпих, і інші громадські організації, ми, ну, мабуть, протягом 5-6 років дуже багато займалися питаннями розширення переліку засобів реабілітації для дорослих. Але, на жаль, результати цієї роботи нікчемні порівняно з тими затратами праці, часу, нервів часто навіть, складних таких стосунків з деякими працівниками Міністерства соціальної політики. І врешті ці питання, ну, гальмуються і дуже погано вирішуються. Ну і на мою думку, якщо ми хочемо, щоб все-таки діти були ці забезпечені відповідними технічними засобами реабілітації, то тут потрібно об'єднати зусилля різних сторін, і громадських організацій, і батьків, можливо, батьківські якісь організації повинні в цьому брати участь. Ну і, безперечно, педагогічні працівники, в тому числі і представники державних органів виконавчої влади. Я певен, що зі свого боку Міністерство освіти і науки цілком підтримує всі щось нове впровадити насправді. Але питання зараз в іншому, питання в тому, що в рамках досліджень щодо адаптації ЗНО ми ще в 2011 році Займалися таким дослідженням, проводили анкетування ставлення готовності дітей шкіл сліпих і слабозорих до проходження ЗНО. І ці аналізи показали, що діти, що навчаються в школах для слабозорих, вони набагато більш готові до здавання ЗНО. Ну, це зумовлено, звичайно, тим, що їм не в такій мірі потребується серйозна адаптація з одного боку, а з іншого боку, мабуть, ще й тим, що вони все-таки менш відокремлені від загального життя, від загального контексту, тобто рівень інтеграції в суспільство у них все-таки вищий. І тому вони розуміють в більшій мірі, що треба відповідати вимогам цього суспільства, там, де ти можеш, то треба вміти і робити те, що роблять інші діти. Я не хочу сказати про те, що проблема адаптації для слабозорих зовсім таки проста, і сьогодні ті питання, які задавали Вадиму Анатолійовичу, про це ще раз підтверджують, тому що насправді і це питання додаткового часу, і питання багато ставилось разів про збільшення шрифту, скажімо, для тестових бланках, і використання самих технічних засобів реабілітації, скажімо, тих же збільшувачів під час проходження тестування. На жаль, на рівні якихось нормативних рішень, попри те, що цим питанням Український центр оцінювання так чи інакше займається вже 5 років, ніяких нормативних рішень з цього приводу немає. І ми розуміємо, усвідомлюємо, що слабозорі діти дуже різні за ступенем втрати зору.